Вітаю! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Зараз буде відеоогляд цього журналу. Creation point de croix. В цьому журналі є 15 різних дизайнів, і кожен з них є супер гарним, дівчачим, таким жіночним, тендітним. Кожен елемент в цих семплерах неймовірно гарний, мене приваблює кожен на цю годину, на цей момент. Я навіть не знаю, з чого би я би почала. Я можу співати оди кожному з цих дизайнів. Цей трояндовий семплер найперш мені, мабуть, подобається. Хоча і цей трояндовий семплер неймовірно гарний. А далі є такі фіалки, теж гарні. <laughs> І наступні такі квіточки, тут я навіть не знаю, це троянди або що щось тут таке є, і синє, і рожеве, і таке бускове, дуже гарне. Давайте трошки погортаємо з вами цей журнал і роздивимося, які тут є семплери. Я довгий час мріяла про цей журнал і все думала, купувати чи ні, але тепер дуже щаслива, що він в мене нарешті є. Сторінка, на котрій перелік семплерів, котрі є, і на якій сторінці знаходиться цей дизайн, цей конкретний семплер. Книжечка прийшла до мене чомусь пошкоджена, я розпаковувала, мені здалося, вона зовсім ціла, а потім, чи може я вже її якось травмувала, і шкода, тепер маю таку пошкоджену книжечку. На звороті теж є семплер, він оформлений в подушку, і це якісь маленькі мальви, чи що тут, які обгортають кожну літерку алфавіту. Дуже гарно, елегантно. Так, елегантно, в такому шарм такий має свій. Подушка класна. Журнал складається з 65 сторінок, і тут є схеми, і є картинки з фотографіями кожного семплеру вже вишитим. Я буду гортати лише сторінки, де є самі відшиви. Перший якраз це є трояндовий такий семплер, дуже ніжний. Всі семплери вишиваються нитками DMC. Ось так виглядає ключ, представлений. Схеми досить мілкі, якщо придивитися, семплери крупні, а схеми мілкуваті, і тому дуже буде так важкувато придивлятися, потрібна якась лупа, яку можна буде класти на конкретну частину цього дизайну і вишивати, дивлячись через лупу, тому що так, досить-досить важко було би вишивати це. Другий семплер – це якраз ось картина з дівчинкою посередині навіть.
І ось тут така лялечка є. Лялечка вишивається петітом, тому це ще більш кропітка така схемка. Уявіть, як гарно. Але подача семплеру, ви бачите, який він чималий, ну, якщо він висить позаду ліжка, то картина величенька. Я навіть не бачу, де б тут було написано, яку вони рекомендовану основу дають, на чому б то вишивати. Схема тут досить крупна, але там, де у нас була дівчинка, вона вишивається петітом, то, як бачите, очерчена така частинка, де то є елемент, і окремо подана та схема. А ось так на сторінки там далі винесена схема саме з петітами, і потрібно так її вишивати окремо. Але це саме хрестики петіти. Наступний семплер з цими квітами. До речі, забула, як же вони називаються, ці квіточки? А, ну звісно, це ж є фуксії. Дивіться, які вони елегантні, такі гарні, лише натяки на ці квіти, котрі там вишиті. Дуже гарно. І тут ще є один семплер, ось тут такий теж пелюстки лише видно. Я думаю, якщо підібрати гарну основу, вони тут нічого не пишуть про основу, я щось навіть і не бачу, що вони десь рекомендували, яку основу вони використовують для того чи іншого дизайну. Дивлячись на схему, тут вказано, що є в дві нитки вишивається, в одну нитку і бекстіч в одну ниточку вишивати треба. А схема досить проста і тут зрозуміло, ось цю схему навіть не важко вишивати абсолютно. Окремо подана ось ця схема, така теж невелика, але елегантна, вона, знаєте, така стільки витончена, що я її уявляю в якомусь такому будуарі жіночому, романтичному, і не дарма він сфотографований з такими сонячними промінями. Тобто це означає, що такий елемент сонячності, якоїсь такої неймовірної краси жіночної у цьому семплері бачить і сам дизайнер, і той, хто фотографував ці вишиті семплери. Наступний дизайн так само семплер з літерами. Тут багато взагалі в цих семплерах саме літер. І мені це подобається, мене не дратують літери, вони такі всі різні, такі гарні, якісь такі настільки витончені, алфавіт тут зроблений просто чудово. Абетка просто неймовірно тендітна, гарна, і кожна літера – це витвір мистецтва. Я уявляю, як ці літери були би заглавними якимись частинками тексту в різних старовинних книжках. Це було б просто <laughs> класно. І взагалі ось кожен цей семплер з абетками, він мені не здається, ну, знаєте, так, дарма вишитим. У ньому стільки витонченості, і якщо ось у вас там помешкання саме в такому стилі, то я думаю, що такі семплери, такі літери там неймовірно потрібні, <laughs> навіть потрібні, не просто так, вони б там були б просто ідеально вписаними в ваш інтер'єр. Під кожним дизайном вказано автора, але я не володію французькою, не хочу перевирати Неправильно читати авторські імена, тут якась є Клотіда. Наступний дизайн – це знов семплер, знов літери і це троянди. Дивіться, яка краса, наскільки вишукана ця картинка, наскільки проста рамка, а яка подача елегантна. Я не можу, в мене перехоплює подух. Це просто краса, безтурботна, така охайна, знаєте, дівоча, жіночна, яка хочете, романтична краса, яка <laughs> потрібна кожній з нас в домі. Так, дійсно. І знов тут є пташки, ну і я навіть принесла свою пташечку. Як же ж без пташок <laughs> при таких гарних дизайнах. Ось такі троянди, це вже виходить другий семплер з трояндами у цьому буклеті. І ще один семплер, це більш високий, скажімо, семплер, не так, ті були більш продовгуваті, а цей високий. Тут знов і троянди, і якісь ще, можливо, квіти шиповника, шипшина, ось таке, не знаю, тут здається. А так є два бордюри з трояндами. Тут більш за все, як читати прізвища авторів, то це всі жіночі імена. І тут, звісно, вони надихаються садами, квітами, трояндами. Більш за все тут є троянди, але не тільки троянди. Ми зараз дійдемо. Звісно, тут є backstitch, його тут більше, ніж в попередніх якихось, тому що тут є такі тоненькі-тоненькі літери, і дуже <laughs> смішно так деякі той backstitch пришитий, ніби викладна нитка. От придивіться, тут як смішно навіть це так обіграно, пришита викладна нитка, не просто так, а ось такими стібочками, ніби там хрестик. Ну і тут ще ця техніка є декілька разів, зустрічається. Дуже так, деталька така, але там, де потрібно, в самому потрібному містечку. Наступний семплер в таких бускових кольорах, бусково-синіх кольорах. Тут знов ніби троянди і ще якісь квіти. Ну, дивлюся, що це дуже схоже на троянди. Знов якась ботаніка, знов гарні квіти, знов літери. І кожен, кожен варіант літер, він такий витончений. Кожна літера є неповторна. Тільки подивіться на ось цю W, яка вона чудова. Та тут кожна літера, <laughs> я б повишивала би кожну свою літерку з кожного семплеру. Навіть всі ці бордюри, які тут є, дивіться, які елегантні. Просто клас. І тут лаванда є, і в мене теж тут є лаванда. Такий гарний-гарний, дуже витончений семплер з бусковими синіми квітами. Наступний дизайн, єдиний автор, ім'я котрого я <laughs> можу прочитати, це Вероніка Женже, і це делікатні квіти. Семплер, дивіться, витончені літери, вони тут різного формату, є великі, є маленькі, є троянди в куточках, подивіться, які вони гарнюсінькі, є якісь тут такі гілочки, ніби з, можливо, з тою самою лавандою, а є якісь ще інші квіти, дивіться, тут ніби тюльпанчики розкидані.
Цей такий віночок, тут якісь колокольчики. Взагалі дуже-дуже делікатний, саме делікатні квіти такі. Дуже-дуже гарний. Я цей дизайн ще раніше ніколи не бачила вишитим. Гарно, неймовірно. Наступний дизайн лавандовий. Лаванда, тут вона є і бускова, і така більш синенька. Якщо придивитися, якісь, це не лаванда, як, не знаю, якісь там ще такі фіалочки, такі лісові є. Можливо, це саме цей семплер, і це Корін Лакруа. Це всі французькі автори, і мені подобається, що вони різні автори, але на одну тематику і так схожі між собою. Тобто колекція неймовірно витончена, зібрана у цьому буклеті. Дивлячись на цю схему, тут да, треба працювати. Тут багато-багато є поодиноких хрестиків. Оцю лаванду вишивати буде дещо так трудоємко, дійсно. Але вона того вартує. Дивіться, яка краса. Хоча тут один-два хрестики, один-два хрестики і перехід. Ну, це треба так багато-багато перекріпляти, тому що тут буде багато світити, якщо там десь тягнути кудись там далеко ниточки. А літери тут окремо подані, їх можна вишивати як окремі елементи, можете забрати будь-яку літеру і забрати звідси та повишивати те слово, яке вам потрібно. Ось дивіться, тут навіть є такі вставочки, тут літери йдуть петітом, а є літери просто хрестиком, то це така частинка окремо подана там, де є петіт. Наступний дизайн дуже смішний, гарний. А дивіться, яка краса. Подивіться, які ці квіти гарнючі такі. Тут є гарні смішненькі такі зайченятка. І весь тендітний колір бусково-блакитних таких синеньких кольорів. Так гарно. І тут мені подобається, що такий тут твердий цей варіант абетки. Такі літери, знаєте, міцно стоять на своїх лапах, <laughs> скажімо так. І ці смішні бордюри, мені подобається, що бордюри все ж таки різні, не так важко вишивати, тому що коли однаковий бордюр по всьому семплеру, то трішки так важко, втомлюєшся від нього. А тут, дивіться, знизу один, зверху зовсім простенький, легенький, вас підбадьорило, там, що там треба його вишивати. А тут, ну, подібний, дуже гарно. І цей букетик, мені подобається найперш цей букетик, ну і ці смішні зайченятка, котрі там стрибають. Ось такий гарненький зайчик є презентатором цього семплеру. Хоч тут є чомусь квіти нарциси, але я їх тут в букеті навіть і не бачу. Наступний дизайн – це саме та подушка, котра була на звороті. Ось вона, і тут так само вона є. Романтичний такий букет. Це ж та сама Анна, дизайнер цього семплеру, цих літер. Я подумала, що це вже оформлено в подушку, але ні, це просто вишита робота, і вона просто прикладена на подушку. Це ще не є вишита, ну, є вишита, але не є оформлена в подушку, цікаво. А мені здалося, що це вже є пришитим, і з цього вже зроблена подушка. <laughs> Цікавий такий обман зору. Наступний семплер. Дивіться, яка краса.
Білі-білі літери, але вони такі ажурні, такі приємні, і ось ці братки. О, яка тут краса! Оцей нижній бордюр. Дивіться, який же він тендітний, класний. Я б його повишивала, навіть не знаю куди, але повишивала би навіть окремо ось ці квіти. Літери дуже гарні, подобаються мені, вони такі елегантні. А тут Маріанна, фамілію не вимовлю. Дуже гарні фіалочки чи братки, глазки, як хочете, так і називайте їх. Але від того вони не стають менш чудовими. Елегантні, чарівні, навіть чашечка, дивіться, яка красива. Наступний знов троянди. Ой, дівчата, троянди – це просто щастя, це просто такий, знаєте, неймовірний поток натхнення. Можна ту хвилю натхнення з трояндами спіймати і придумувати скільки завгодно дизайнів з трояндами, і багато не буде. <laughs> Насправді, дивіться, яка гарна рама. Тут така є, ніби подвійна рамка є. Перший такий елемент. Тут ніби такі частинки, як шипшина, хоча вона тут і блакитна є, дуже дивні такі якісь квіточки, блакитні, рожеві, червоні, а ось ці внутрішні троянди, які елегантні. Далі ще одна рамка і всередині ось такий маленький-маленький елемент. Я думаю, що він навіть вишивається петітом, щоб створити ось цю таку, знаєте, картину в картині. Просто неймовірно. Аж мурашки по тілу біжуть від цього дизайну. Він дуже гарний. От вперше його бачу. Я маю на увазі, не бачила ніколи його відшитим і навіть ніколи не бачила, щоб хтось починав його вишивати, чи десь, щоб він мені мількнув. Але ось в цій книжці я його відкрила, і просто в мене серце завмерло від його краси. Авторка Клотіт. Фамілію не буду переговарювати. Ну так. Розумію, що вам зараз не зрозуміло, що я показую, але ось це саме рамка, а всередині є ось тут частина, де нічого немає. Тут є саме вставка, де потрібно окремо йде схема на той самий петіт, котрий вишивається всередині оцієї вишивки. Придивившись на цей дизайн, тут вказано, що його треба вишивати петіт в одну ниточку, і тут будинок і людина стоїть перед будиночком. І це все вишивається петіт поінтом. І останній семплер, але не найменш гарний, він просто чарівний. Дивіться, які бускові, блакитні, які зелені, смачні кольори. Дизайн гіацинтів. Дивіться, як тут гарно все зроблено. Так витончено подано цей дизайн. Я дивлюся і просто не можу відірвати ока. Тут фотографія є ось саме вже оформленої частини, оформленого семплеру. В інтер'єрі, я думаю, що він в будь-якому інтер'єрі буде виглядати на своєму місці. Літери, подивіться, які гарні. Я шаленію від цих всіх абеток, котрі тут є. Я не можу вибрати, яка мені найбільш абетка подобається. І кожна абетка виглядає унікальною. Може, через те, що вони різними кольорами, але вони все одно, навіть літери виглядають зовсім-зовсім різними. Дивіться, які вони гарні. І ось ці частинки гіацинтів, я не можу на них дивитися просто так. Вони такі гарні, такі просто чарівні. Я закохана в кожний дизайн в цій книжці, а цей на кінці він просто неймовірно гарний. Можливо, саме важке, що тут об'ємне для вишивки, це ось ці зашиті частини гіацинту, але думаю, що цей простіше вишивати, ніж той там, де лаванда, тому що там багато чого кріпити, а тут більш-менш логічно. Хоча ось ці частинки, тут дивлюся, є багато одиноких хрестиків. Але лише ось в цьому місці. Далі все просто. Берете одну блакитну ниточку і все вишиваєте, всі літери. Але ж як гарно! О, я уявляю, яка це краса в вишитому варіанті. Я зачарована кожним, кожним семплером, котрий тут є, кожною абеткою, кожною квіткою. Не можу набрати, яка з них є найкращою. Може, ви знаєте, які у вас є улюблені тепер семплери з цієї книжки. Можливо, у вас є ця книжка, а ви вже почали вишивати будь-що, хоч якийсь дизайн з цієї книжки, то напишіть мені, будь ласка, обсудимо це в коментарях, і мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Хочу вишивати все. Здивована, що тут немає ірисів. Мені було б цікаво щось, якийсь семплер з ірисами. Хоча ось цей дуже класний і з трояндами. Мабуть, ось цей з трояндами мене зачарував найбільше. Хоча не знаю. Цей перший з трояндами теж дуже-дуже гарний. Дякую, що подивилися, що були зі мною ось ці хвильки і розділили мою зачарованість цим буклетом. А з вами була я, Tymkiv Єлена. Па-па!